Слава Ісусу Христу, дорогі слухачі Радіо Марія, всім доброго ранку. Час на нашу ранкову програму «У ваших намірах». З вами в студії Новаковська Анна. І, дорогі слухачі, ми зараз будемо єднатись на прямому зв'язку вже не зі студії, а ось через скайп, через інтернет з сестрою Дам'яною Галущак. Ну, насамперед, привітаємо сестру цим ранком. Сестро, слава Ісусу Христу!
Слава навіки, Аня, всім нашим дорогим радіослухачам, мої найщиріші вітання, також вітання для всіх слухачів е, у Фейсбуці. Ми вже доєдналися, вже бачу, багато людей нас дивиться, переглядає. Нехай Господь кожного з нас благословить. Ну і з Богом будемо далі розглядати наші цикл програм про блажених.
Дякую, сестро. Отже, дорогі друзі, так, дійсно нагадаю, що ми з сестрою розпочали цикл програм і говоримо про блаженних українських новомучеників. Нагадаю, що саме двадцять сьомого червня дві тисячі першого року під час історичного візиту Папи Римського Івана Павла Другого до Львова, так, було зараховано до лику блаженних ось українських новомучеників, і, зокрема, одного з них Зиновія Ковалика. І сьогодні сестра нам більше розкриє особистість цього блаженного. Як ми з сестрою попередньо так собі говорили перед ефіром, що будемо наближати небо до землі, тобто будемо більше пізнавати друзів наших в небі.
Дякую, Аня. Тому, друзі, зараз так буду розпочинати говорити про, власне, блаженного священномученика Зиновія Ковалика. І хочу кожного з нас так заохотити до такої спільної праці. Ви теж можете а, єднатися з нами, бо дуже важливо є, щоб ви задавали запитання, так, тому нехай Господь в цьому нам кожному допомагає. Ось, і якщо будуть телефонні дзвінки, Анічка, ти там обов'язково нам е, скажи, ми зупинимося і вислухаємо слухачів.
Добре, сестра. Так. Угу.
Зиновій Ковалик народився вісімнадцятого серпня тисяча дев'ятсот третього року в бідній селянській родині в селі Івачеві Горішньому на Тернопільщині. Ну, особисто знаю, де це село, досить є гарне, власне, там народився Зиновій Ковалик. Але перед вступом до монастиря він працював вчителем молодших класів в звичайній їхній сільській школі. І вже тоді він був дуже відвертим і ніколи не йшов на компроміс у питання віри. І, власне, ще в дитинстві Зиновій мріяв про священство. Остаточно відчувши це такий певний поклик до служіння Богові, він, власне, вступив до чину отців-редемптористів. Я думаю, що кожен з нас знає про отців-редемптористів, які служать, так?
Угу.
Дуже гарно є такі в Тернополі, вони мають дуже гарне своє служіння. І, власне, тисяча дев'ятсот двадцять шостого року, двадцять восьмого серпня, він склав свої перші монаші обіти в цьому ж згромадженні, так, в цьому ж чині. Після цього настоятелі скерували молодшого брата до Бельгії на філософські та богословські студії. Бачимо, що дуже гарно він е, десь вчився, так, мав такий е, поклик до навчання. Ось його відправили, власне, вчитися в цій студії. А після повернення Зиновія Ковалика в Україну тридцять другого року його було рукоположено на священика. І вже четвертого вересня тисяча дев'ятсот тридцять другого року він вступив на землю своїх батьків, у рідне своє село Івачів, щоб відправити свою першу службу Божу. На пам'ятному образкові написав дуже гарні слова, цитую: «О Ісусе, прийми мене зі своєю святою жертвою Твого святого тіла і крови. Прийми її за святу церкву, за моє згромадження, за мою вітчизну». Як бачимо, досить є глибокі слова е, отця, який написав, власне, на цьому пам'ятному образку. Е, Христос прийняв ці слова як чисті коштовні перли. І, власне, сам отець Зиновій, напевне, і не здогадувався, що ці слова пророчі, що вони здійсняться дуже скоро в його мученицькій смерті дев'ять років опісля. Як бачимо, він загинув, тобто помер, та, пізні, після свого священства дев'ять років. Після освячень отець Зиновій разом з владикою Чернецьким їде працювати на Волинь задля з'єднання церкви. Молодший священик був радістю для своїх співбратів. Він мав таку веселу вдачу, а до того ж і гарний голос, добру вимову. І гарно дуже співав. Отець Зиновій був дуже таким прекрасним співаком, і справді можна ці слова віднести золотоустий, золотоустим проповідником. А його апостольська ревність навертала тисячі і тисячі людей. І, власне, отець Зиновій був великим почитателем Пречистої Діви Марії. Він пропагував її материнське заступництво, завдяки якому його місії мали неабиякий успіх. Тобто, коли він їздив на місії, він постійно говорив про Богородицю, про маму, яка заступається і якій ми, як люди, маємо довіряти. Після кількох років праці на Волині отець Зиновій оселився в Станіславі, теперішньому Івано-Франківську. Там він провадив місії, як у самому місті, так і в навколишніх цих селах. Перед самою радянською окупацією в тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятому році отець Зиновій переїхав до Львова, де замешкав у монастирі редемптористів на вулиці Зибликевича, зараз є ця вулиця, називається Івана Франка, виконував свої обов'язки економа монастиря. Власне, під час першої радянської окупації кожної неділі в якійсь із церков, або у Львові, або на передмісті, він був таким відважним священником, він звіщав це Слово Боже. Він не боявся, тобто робив ці певні свої кроки такої відваги. Знаєте, зараз теперішній неважкий, дуже важкий час для нашої держави, для цілого світу. Ми маємо вчитися вже от від, від цього отця, мати цю відвагу, відвагу Слова Божого, не боятися йти і голосити. Зараз дуже люди в теперішній час, враховуючи, що наша Україна, будемо зараз говорити Україна і деякі країни світу, так, є на цьому карантині.
Угу.
І хочу сказати, щоб ми мали цю відвагу Слова Божого, ми не боялися звіщати Слово Боже. Зараз дуже багато єпископів Української греко-католицької церкви, Римо-католицької церкви мали такі гарні звернення для підтримки людей. Зараз є соціальні мережі, де дійсно ми можемо єднатися тим Словом Божим і не боятися тої відваги. Тому ідімо, говорімо, так, робімо ці відважні кроки в нашому житті. Але ж важливою ділянкою праці отця Зиновія Ковалика була також сповідальниця, де добрий пастир в ім'я Христа настановляв і лікував душевні недуги доручених йому людей. Люди горнулися до нього, адже, власне, отець Зиновій давав їм дуже велику духовну підтримку та такий дуже гарний провід і Божий мир. Тобто вони від отця відчували цей дійсно благодатний час, тобто коли вони йшли до сповіді, він дійсно, вони, люди виходили зі сповіді з такими злікованими душами. В ті часи, коли галичан гортав страх, можна було справді подивля, подивляти безстрашність отця Зиновія. І більшість проповідників працювали таємно. Ми знаємо, що дуже ховалися, так, навіть літургії служили таємно, не намагалися оминати у проповідях сучасні проблеми і лише закликали до вірності Богові. Тоді, як отець Ковалик не боявся прямо і відкрито виступати проти всіляких виявів безбожництва, які він бачив, тобто мав цю відвагу, що їх щораз тим більше поширювали більшовики. І, власне, такі проповіді справляли сильне враження на слухачів, але водночас були дуже небезпечними для отця. Коли його застерігали і попереджували про небезпеку, отець Зиновій казав, що він має, він мав таку одну відповідь, яку говорив, цитую: «Якщо буде така Божа воля, то я радо прийму і смерть, але як проповідник не буду ніколи, ніколи крив, кривити душею». Тобто він був щирий, мав цю таку дуже відкритість і мав таку щирість. І, власне, остання велика проповідь отця Зиновія відбулася у місті Тернополі двадцять восьмого серпня тисяча дев'ятсот сорокового року на свято Успіння Пречистої Діви Марії. Тоді отця Зиновія слухало близько десять тисяч вірних, що зібралися на храмовий праздник. В Тернополі, може хтось ще не знає, я як так з Тернополя, то я трошки людям розкажу. В Тернополі є храм Успіння Пресвятої Богородиці, він, можна сказати, так, є на околиці міста. Ось, і, власне, це дуже великий храм, велика парафія, і там це є монастирська церква отців редемптористів, і, власне, саме в цій, в цьому храмі отець Зиновій мав цю літургію. І дійсно там дуже було багато вірних, які молилися, які слухали отця, і люди не тільки слухали, а люди вміли застосовувати навіть цю проповідь, більшість. Однак же через декілька місяців ця радянська влада вирішила знищити цього ревного і щирого провідника, проповідника. Вночі з двадцятого на двадцять перше грудня тисяча дев'ятсот сорокового року до монастиря прийшли агенти ен ка ве де, щоб заарештувати його за проповіді. Тобто розуміємо, за що його хотіли заарештувати.
Угу, угу.
Які саме в ці дні він виголошував у церкві при монастирі на вулиці Зибликевича під час дев'ятниці на честь непорочного зачаття. Тому що дуже багато людей має набожество до непорочного зачаття.
Угу.
І, власне, отець, як цей проповідник, тобто він провадив ці дев'ятниці, ці молитви. Полишаючи співбратів, отець Зиновій зі сльозами на очах попросив у свого настоятеля, отця Вохта, про останнє благословення і розрішення, і сміливо вступив на шлях мучеництва, який приготував для нього Господь. Редемптористи намагалися дізнатися про долю свого заарештованого співбрата, але ці старання довго не давали ніяких взагалі наслідків.
Угу.
І тому в квітні сорок першого року вони дізналися, що отця Зиновія утримують у в'язниці на вулиці Замарстинівській, так званій Бригідка, це у Львові. За час своєї шестимісячної неволі він відбув двадцять вісім тяжких допитів. Розуміємо, що якщо допити, ми вже навіть про попередніх мучеників говорили, так, розуміємо, які ці допити були. Вони були слізні, вони були кроваві, так?
Угу.
Три рази його перевозили для допитів до інших місць. А одного разу так побили, що отець Зиновій стікав кров'ю і після цього тяжко дуже захворів.
Угу.
Протягом усього цього свого часу ув'язнення отець Зиновій Ковалик не припиняв апостольської діяльності. В камері розміром чотири на три так, перебувало тридцять двоє в'язнів. Уявляємо, тобто вони там дусилися, так? Без жодного ліжка, крісла, не було ніякої лавки. Кожного дня отець Зиновій відмовляв з в'язнями третину вервички. По неділях молилися ціло. Щодня відправляв літургійні молитви. В місті, місяці травні вони молилися молебень до Пресвятої Богородиці, а на свято Богоявлення Господнього потішив співв'язнів літургійним посвяченням води. Власне, крім цього, отець Зиновій сповідав в'язнів, провадив з ними духовні науки, катехізацію. В характерному для нього гумористичному такому дусі він вмів розрадити цих в'язнів різними історіями на релігійну, на релігійну тематику. Ці співв'язні дуже полюбили отця Ковалика за його веселу, повну апостольського духу вдачу. Ну і не дивно, бо саме цим людям найбільше була потрібна ця розрада і ця підтримка. Власне, отець це дуже вміло робив, отець був відкритий на діалог і е, вмів підтримати в таких дуже-дуже важких ситуаціях. А в тисяча дев'ятсот сорок першому році, коли німецькі війська почали наступ на Львів, енкаведисти, не маючи змоги забрати в'язнів з собою, не вони не бажаючи залишити їх так само на волі, почали їх розстрілювати.
Угу. Угу.
Так, отця Зиновія їм було замало просто розстріляти. Давши його, йому його проповіді про розп'ятого Христа, енкаведисти на очах співв'язнів розіп'яли отця, прибивши до стіни тюремного коридора. І, як бачимо, ну, це були також Вони добре з нього познущалися, вони, хоч їм було дуже мало того розстріляти, вони вирішили дуже це жорстоко зробити, щоб він е, зустрів свою смерть. Коли до Львова війшли німецькі війська, вони відчинили всі в'язниці для того, щоб прибрати е, гори трупів, які вже почали розкладатися. Тоді люди кинулися на пошуки своїх рідних і знайомих. Як розповідають очевидці, які там були, найбільшим жахом для них був вигляд розп'ятого священика, розпорений живіт якого кати засунули мертву недоношену дитину. Тобто розуміємо, які сильні знущання там були.
Угу.
Про отця Зиновія Ковалика, чину Найсвятішого Ісповителя, можемо сказати словами стихири на вечірній службі мучеників. Цитую: «Ти славний був знаний як непереможний воїн. Озброєний хресним знаряддям, ти вийшов на боротьбу з ворожою силою і переміг її славний в бою, та й прийняв вінок перемоги від єдиного переможця і владики, що повсякчасно царює». Ну і з нагоди двотисячного ювілейного року церква розпочала цей такий беатифікаційний процес отця Зиновія Ковалика, редемпториста, другого березня <clears throat> дві тисячі першого року. Цей процес завершився на єпархіальному рівні і справу передано до апостольської столиці. І, власне, шостого квітня дві тисячі першого року Богословська комісія ствердила достовірність мучеництва отця Зиновія Ковалика. І двадцять третього квітня факт мучеництва підтвердили збори кардиналів, а двадцять четвертого квітня дві тисячі першого року Святіший Отець Іван Павло Другий підписав декрет про беатифікацію отця Зиновія Ковалика як блаженого мученика за Христову віру. І під час святої архірейської літургії двадцять сьомого червня дві тисячі першого року е, отця Ковалика, отця Зиновія у Львові Святіший Отець Іван Павло Другий проголосив блаженним. Як бачимо, ну, досить важкий шлях отець пройшов, досить нелегко йому було, і, але вмів дійсно бути тим добрим пастирем, вмів дійсно бути тим добрим, який вміє підтримати, який вміє розрадити і який вміє дати завжди надію. Що можемо собі взяти сьогоднішнього такого, цієї програми для свого зараз духовного такого росту? Як бачимо, нам не було легко, і нам зараз не є легко. Завжди наша країна, тобто, має якісь такі упадки, так? Кожна людина має упадок, але треба вміти це якось так прийняти дійсно з Богом. Власне, для мене, коли я десь прочитавши і підготувавши цю історію про отця блаженного Зиновія Ковалика, особисто для мене, Аня, не знаю, як для тебе, але десь дуже багато торкнулося ця, то, що він дійсно вмів з Богом це все перенести.
Угу.
Тобто він був людиною, яка відкрила своє серце для Бога. Він був людиною, яка зуміла, зуміла десь йти тими певними кроками, так? І дуже гарно є. І тому мусимо дійсно йти тими сміливими, сміливими кроками, ступати вперед, не боятися.
Угу.
Так? Тому що мені дуже подобається його впевненість. Впевненість в тому, як він міг йти на проповідь. Його попереджали, як кожного мученика, знаємо, що ми попередньо готували, як кожного його попереджали, що це не буде легко, так? І що це є небезпечно. Але отець з тою впевненістю, з тим впевненими кроками ступав і далі йшов проповідувати про розп'ятого Христа. І сьогодні...
Сестро, думаю, що ще дамо час нашим слухачам. Так? Це, це триває прямий ефір нашої програми.
Так, добре.
Дорогі друзі, це програма «У ваших намірах». Ми зараз спілкуємось на прямому зв'язку з сестрою Дам'яною Галущак. Сестра перебуває зараз в себе, в монастирі, в своїй спільноті. Так, теж є на певному карантині, але ми далі продовжуємо наші програми, говоримо про блаженних мучеників Української греко-католицької церкви. І ось про такого представника, я б сказала, святого, бо в небі, безумовно, є святий Зиновій Ковалик. Неймовірна особистість, неймовірна дитина Божа, так, і священник чудовий, який в такі скрутні часи жив, сестрою. Я не можу порівняти ті часи з нашими. Мені здається, що ось вони виростали в таких бідних родинах, в багатодітних родинах. Але це їм навпаки якось не згіршувало, а надавало цієї відваги вміти любити, ділитись, так, віддавати себе, жертвувати собою. І отець Зиновій Ковалик є одним таким із прекрасних прикладів таких відданих, вірних священник Христових так слуг. Отже, дорогі друзі, заохочую вас набирати наші номери телефонів, код Києва нуль сорок чотири п'ятсот сімдесят сім п'ятдесят шість сорок п'ять, п'ятсот сімдесят сім п'ятдесят шість сорок шість, а також нуль дев'яносто вісім шістсот п'ятдесят вісімнадцять шістдесят та нуль дев'яносто три двісті сімдесят два нуль сім сорок п'ять. Дуже прошу говорити суттєво ось по змісту нашої теми. Слава Ісусу Христу! Вітаємо вас!
Навіки Бога слава, це Галина, парафія Святого Іоанна з Дуклі. Дякую сестриці Дем'яні за такий цикл.
передач. Знаєте, я в руках, сестричко Дем'яна, тримаю журнал «десять талантів». Ви, як катехи... ви людина, яка займається катехізацією, ви знаєте, що це за цей журнал. В свій час Господь мені дав таке щастя працювати з підростками. І ось в цьому журналі ця стаття про людину, про мученика Зіновія Ковалика. Знаєте, для таких людей слабких, як я, особливо коли в час старості ти відчуваєш час хвороби, то для мене такі люди – це такий надихаючий приклад. Дійсно, дорога в очах Господніх смерть святих Його. І ще раз, життя Ковалика, Зіновія Ковалика доказує, що мучеництво – це найбільший доказ любові до Бога. Нам потрібний і приклад Христа, і приклад Його святих. Дякуємо Богу за Його святих. І знаєте, я хочу сказати, це моя думка. Я не хочу не, не, не комусь не, не е, чинити пресінг на чиюсь свідомість. Я давно вже не святкую восьме березня, і я вважаю, що цю радянщину ми повинні відкинути, святкувати тоді, коли нам пропонує церква. А це, а восьме березня – це день пам'яті за таких людей, бо не можна просто робити вигляд, що нічого не було в минулому. Дякую вам. Слава Ісусу!
Дякую, пані Галино. Дякую, залишайтесь з Богом. Вітаємо наступного слухача. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки. Це пані Таміла, місто Вінниця, церква Покров Пресвятої Богородиці, греко-католицька церква. Я хотіла дуже подякувати. Подякувати за те, що освітлюється, за те, що ви знайомите, що були такі люди, що вони жили, що вони жили між нами.
Угу.
Тому що, на жаль, ми, ну, така інформація мало де освітлюється, ми забуваємо, не знаємо правди, ми не знаємо своєї історії. І е, люди зараз просто, тому що не хочеться, е, залишаються вдома, не йдуть до церкви, е, не цінують те, що є. А були люди, які віддавали життя, вони були готові померти. І це, оце освітлення, це ознайомлення, це просто щось неймовірне. Я дуже дякую. Ми будемо більше всі знати про це і, може, більше задумуватися, який це скарб, що церква є відкрита, що ми можемо вільно, і нас ніхто не вбиває поки що. Я дуже дякую.
Угу. Так, дякуємо, пані Таміло.
Та слава Ісусу Христу!
Навіки слава Богу. Сестро, ваш коментар.
Дякую, Аня. Направду, дякую нашим слухачам, які зуміли висловити свої думки. І хочу сказати, що дійсно ми хочемо вас ознайомити з цими блаженними, нашими блаженними, блаженними нашої Української греко-католицької церкви. Тому що це святі нашої землі, це святі дуже близькі є до нас, так? Тому що вони жили в цей час, вони ті села зараз практично існують, монастирі, так, які мають набожество до цих святих, співбратів, так, священників, які є монахами, так.
Угу.
І, направду, нехай Господь прийме їх як вічну нагороду, так, і за ці їхні, їхні терпіння, які вони зуміли заради Христа, зуміли постояти. Ну і хочу сказати, це їхня впевнена відважність, те, що вони настільки відважно ступали, для мене це є таким величезним прикладом, знаєте, тому що кожен з нас би хотів е, наслідувати. Я думаю, що люди, які нас слухають, так, і е, я думаю, що е, десь для себе, коли беремо щось, то хочемо ступати хоч якусь часточку, бере, брати цю, е, з їхнього життя для свого духовного зросту, для свого щоденного життя, тої впевненості, не боятися сказати, так, я є християн, не, не християнин, не боятися йти і сказати, так, я вірю в Бога, я вірю в Христа, так, це є Бог, якому я віддаю своє життя. Так? Тобто мати цю відвагу. І, власне, отець Зиновій Ковалик, він мав цю відвагу. Тому, направду, дякую і молюся особисто до нього за, за, за заступництво.
Дякую.
Ось, і дякую всім нашим слухачам, які навіть зуміли поділитися цією своєю думкою.
Дякую, сестро.
Так, і, що...
Угу, угу. Маємо ще телефонний дзвіночок.
Прошу, прошу.
Приймемо нашого слухача. А, на жаль, не дочекався.
Зірвалася.
Так, хвилиночку, ось зараз приймаємо дзвінок. Слава Ісусу Христу!
Алло, алло.
Вимкніть, вимкніть, будь ласка, радіоприймач, бо ми дуже погано.
Я відходжу від радіоприймача. Слава Ісусу Христу! Це Анна з Львова. Я дуже дякую за таку передачу, сестро, що ви сьогодні сказали за Сергія Ковалика. Сергій Ковалик, ми знайомі як отців редемптористів Церква Матері Божої Неустанної помочі зі Львова. Він у нас висить, його образ, образочок висить у нас в церкві. І ми, ми молимося до Отця Небесного, щоб змилився над нами, до всіх святих і до Сергія Ковалика, яка змилиться ту страшну днину. І сьогодні просимо всіх святих і Сергія Ковалика, Отця Сергія і Бога, відверни від нас ту страшну кару. Боже, поможи нам зверни. І дуже дякую за такі передачі, за це все, що я сьогодні почула. Просто дуже радісно, аж зі сльозами на очах я до вас звертаюся. Щиро дякую вам, що мене вислухали.
Дякуємо, дуже вам дякуємо ось за те, що слухаєте програми, тому що дійсно, сестра, цей цикл програм відкриває нам правду, як страждали ось люди в дуже близьких до нас часах, тільки буквально одне століття тому назад, тому що, ну, приблизно, так, вісімдесят років тому назад.
Приблизно.
Хочу сказати, що в інших країнах ось якось дуже поширюють інформацію про своїх святих. Всі знаємо про Максиміліана Кольбе, так, про його смерть, як він загинув в концлагері, за Єжи Попелюшко, як, як його більшовики, енкаведисти теж розстріляли, як знущались. А ось ми не знаємо ось нашої історії, про наших святих, блаженних, котрі теж надзвичайно мужньо страждали, переносили так знущання більшовиків. І, і принаймні дізнаємось дійсно історію, чим була радянська влада. Не замовчуємо правди. Ось, ну, сестро, підсумуємо ще дві хвилини і будемо завершувати програму.
Дякую, Аня, і направду дякую кожному, хто нас сьогодні слухав. І бажаю вам, хочу тими словами такого від, відважного, так, священника, який йшов тими впевненими кроками. Кожного з нас хочу заохотити до тої впевненості, до тої відданості себе Богові. Нам не завжди є легко віддати своє життя в руки Бога. Нам не завжди є легко довіритися Богові в цей непростий для нас час. Нам не завжди легко є е, тако, довіритися невпевненості, бо ми не знаємо, що буде далі.
Угу.
Ми не знаємо, Бог нам не, не каже, що буде далі, але коли довіряючи йому своє життя, він знає, що для нас є краще. Тому бажаю кожному з нас цієї відваги йти за Христом, бо саме ідучи з, з Богом, повірте, що нам буде легко пережити цей непростий для нас час. Тому молімося, не здаваймося, відкриваємо свої серця і будьмо тими послідовниками Христа, який дійсно є в нашому житті, який в нашому серці. Впустімо його в своє серце, щоб ми були ми тими відважними воїнами, які йдуть за ним, які відважно слідують за Христом. Будьмо тими послідовниками Його і будьмо тими відважними. Знову ж таки, кілька разів наголошую на відвазі, тому що нам зараз не є нелегко і бути відважними. І за часів отця Зиновія Ковалика йому теж не було легко. І не теж він свідомо, коли ж просив благословення, оцей момент, пригадайте, який я розповідала, ви знаєте, це теж він, я думаю, він внутрішньо свідомий був для, за те, що, куди він іде. Він був відомий того, що він йде на цю смерть.
Угу, угу.
І тому йдімо тими, будьмо тими, якими навіть приходиться своє життя віддати заради Христа, але йдімо, не біймося. Навіть часом згадуємо цей момент з жахом, так?
Так, так. Угу.
Тому що е, його смерть була дуже мученицькою, його, він, він просто був катований, він просто був, вибачте, його живцем різали. Так?
Так, і розп'яли, наприклад, Христа.
І тому,
Так. Угу.
так, так, і розіп'яли. Тому, друзі, направду, він терпів. Зараз ми терпимо, але ми щось інше терпимо. Ми, як то, ми є більш духовно слабші. Він був такою відважною людиною. Тому набираємося тої від, такої відваги від такого впевненого воїна Христового, який йшов за ним впевнено і який своє життя віддав заради Христа.
Дякую, сестро. Отже, знаємо, що отець Зиновій Ковалик, він справді був таким учнем, послідовником Христовим, так, і через криваву жертву ось довершилося його найвище уподібнення до Божественного Вчителя, коли місіонер міг визнати разом з апостолом Павлом: «Я розп'ятий з Христом, живу вже не я, а живе в мені Христос». Дорогі слухачі Радіо Марія, це була програма «У ваших намірах». З вами в студії була Новаковська Анна, і ми єднались на прямому зв'язку з сестрою Дам'яною Галущак. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки!